В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, ми чули Євангеліє від Матея, дев'ята глава, про оздоровлення отих двох сліпців. І як зазвичай, чи на що би я хотів звернути увагу, бо для нас дуже часто, щоб скріпити нашу віру, ми хочемо якогось чуда. От якби зараз щось десь сталося, от якби зараз щось десь відбулося. І тому ми так дуже багато, часто їздимо за тими різними чудами. Хто в Люрд, хто в будь-де інде, до тих місць. І нам здається, от якби зараз ми пережили отаке чудо, до речі, зауважте, що як реагують на цю сьогоднішню подію фарисеї. Вони були ті, які хотіли чуда, каже, зроби чудо, і ми тобі повіримо. Він зробив чудо. Якщо ви побачите сьогодні оту певну почерговість, то бачите одну важливу річ. Не чудо потверджує віру, а віра робить чудо. Каже Господь, нехай станеться вам за вашою вірою. І могло так статися, що ті сліпці могли залишитися сліпими, якби їм не вистачило тої віри прозріти. Тобто віра стає причиною чуда, а не навпаки. Не чудо потверджує віру, а віра творить чудо. Людина, яка вірить, це є дійсно людина, яка може, яка вірить у Бога, яка вірить в себе, яка вірить в те, що завтрашній день буде кращим, ніж той, що був вчора. Ця людина живе своєю вірою. Та людина дійсно може тою вірою міняти. І найважливіше – міняти самого себе. Бо без віри навіть найвищі діла милосердя чи, чи доброти втрачають свій сенс. Гляньте на фарисеїв. Просто щоб ви зрозуміли зараз тогочасну картину. Хто, на вашу думку, був би Святим чоловіком? Той, хто щонеділі ходить до церкви, той, хто жертвує гроші, той, хто щодня молиться, той, який виконує всі оті моральні приписи, які є. Чи той, хто постійно порушує неділю, чи той, хто ходить собі на весілля, той, хто може спокійно в суботу щось там зробити, хоча це є законом заборонено. Хто, на вашу думку, є святий? Та я серйозно питаюся? Ніхто каже. Та як ніхто? Хтось мусить бути. Але це є, по суті, біблійне потвердження того, як ми уявили собі святість. Фарисеї мали дві з половиною тисячі приблизно різних приписів, законів, порад і заборон. Дві з половиною тисячі. Якщо хочете трошки почитати, почитайте собі книгу Левітів, Второзаконня. Будете бачити, скільки вони мали отих різних приписів. І тепер ми попадаємо в певну, як би сказати, таку, я не знаю, як то сказати, в таку певний тупік. Бо ми з одного боку бачимо Ісуса, який спокійно йде собі на весілля, перетворює воду у вино, який, якого обзивають, що він, як то називається, той, що чревоугодієм займається, бо він собі спокійно в суботу може зробити щось, якесь чудо. Хоча, в принципі, сама логіка показує, ну дійсно, ну є шість днів, навіть Бог шість днів творив. Що вам не вистачає шість днів, щоб чудо робити? Бачите, до чого ми договорилися? Ми договорилися до того, що Ісус Христос не був святим. Ну, якось так виходить. І тут ми попадаємо в ту певну тупік, який пройти дуже важко. Бо з одного боку Ісус Христос каже, я не прийшов змінити закон. І той закон є. З іншого боку, Він того закону не дотримується. Та якщо Він не прийшов міняти, то хоча б дотримуйся, ні? І ось тут ми доходимо до того, чому фарисеї йому не повірили. Ісус Христос прийшов дійсно не міняти закон. Щоб зрозуміти оце все, що Він прийшов змінити, треба трошечки глибше дивитися на ті всі речі.
Є такий гарний дуже автор, хто може захоче прочитати, пошукайте, він в інтернеті є в вільному доступі, Янзі Філіп. Він дуже гарні книжки пише. Я вже панові Бушові казав прочитати, то й він читав. Він пише різні такі, він є сам протестант, але він дуже гарний має підхід до пояснення, чи то Святого Письма, чи то тих, отих різних. Він пише дуже гарні, він написав книжку «Ісус, якого я не знав», чи Біблія, яку читає Ісус Христос. І він написав одну гарну дуже книжку. Я, правда, забув подивитися, як вона се називає. Але це дуже книжка, я ще її не дочитав. До якогось моменту вона цікава, а потім з якогось моменту перестає бути. Він пише її у співавторстві із якимсь професором, який ціле своє життя присвятив тому, що лікував проказу в Індії. І цей професор описував оті свої думки по відношенню до нашого тіла. А Янзі Філіп, він взяв оцей вислів апостола Павла, що ви є членами Божого тіла. І кожен із нас, а Христос є його голова. І цей професор чисто з медичної точки зору описує, як функціонує наше тіло. А оцей Янзі Філіп додає туди оте біблійно-богословське пояснення. І одним із тих пояснень є пояснення нашого скелету. Наша кістка – це взагалі феномен. Вона не є затвердою, щоби при найменшому згині ламатися, але не є зам'якою, щоби тримати наше тіло. Без кісток ми би ніколи не стояли. Наш скелет є настільки перфектно і ідеально складений, що якби в ньому ще якісь невеличкі були зміни, ми б ніколи не могли ходити. Ми б ніколи не могли стояти. Наш скелет, і тут можуть мене лікарі поправити, але то я прочитав, за що купив, за то продаю. Наш скелет не росте. Він постійно змінюється. Скелет малої дитини на рік, в рік змінюється на сто процентів. Скелет кожного із нас в рік змінюється на вісімнадцять процентів приблизно, в залежності від віку. До старості все стає менше і менше. Тому в старості кості швидше ламаються, як в дитинстві. Наш скелет – це є щось феноменальне. Є спеціальні кістки, які йдуть в нашу кістку, заходять і зривають її зсередини, і є ті, які приходять клітини і його, її знову зшивають, але вже в тій формі мускул, яка є. Тобто, якщо дитина мускули підросли, наша кістка майже повністю розчиняється і створюється наново.
Це є наш скелет, його не видно. Він десь там всередині, але без нього ми б могли тільки повзати. Це є те, що в нас всередині живе, що є нашим природним. Воно тримає нас, воно дає нам стабільність. Той, хто їв коли-небудь раки, той бачив, що в раків нема скелету. Їхній скелет є панцир. Що за побудовою щось подібного є до нашого, до нашого скелету. Всі органи тримаються на тих панцирах. Але біда того панциру є тому, що він не росте. Він сформувався і став. І тому, як ви ходили колись по тих, по, по річках і так далі, можна знайти оті панцирі від раків. В один момент він з надзвичайним болем скидує отой панцир. Це є той момент, коли, коли тіло вже виросло більше і воно вже не поміщається, той панцир стримує. І коли рак скинув отой панцир, він стає надзвичайно таким, що його можна найшвидше вбити, бо він не має чим захищатися. І це Янзі Філіп каже, оце є, по суті, свій закон. Це і те, як закон бачив Ісус Христос. Він це бачив як щось природнє, що має існувати всередині нас, що має давати нам стабільність. І цей закон не тому, що він насаджений зверху, не для того, щоб захищатися від когось, а він має бути природнім. Той, який росте в мені. Той закон, який я маю можливість модифікувати. І тому в нього так цікаво це все виходить. Тому він каже, ота одна лепта в тої бідної вдови є найбільший пожертва в цілому храмі. Всі стоять і кажуть, ну то чоловіче, ну то яке то одна лепта. Але це був він говорив у відношенні до цієї жінки. Це було її пожертва, і тому він так бачив. Тому в нього є такий індивідуальний підхід до кожної людини. Бо він бачить закон як щось, що є природнім. Людина, яка є глибоко духовна, ніколи не піде красти. Людина, яка є духовна, ніколи не буде сваритися. Бо вона бачить, що це не є щось, що я можу комусь зле зробити, я роблю так само зле собі. Тобто Ісус Христос ставить духовність як щось таке, що може рости. Отак як наш скелет, який може модифікуватись. До речі, ви знаєте, що якщо ви будете на одну ногу більше ставати, чи частіше ставати, кість у вашій тій нозі стане трошечки грубшою. І як ви тільки зробите, будете нормально ходити, вона знову стане на своє місце. Вона може модифікуватися, вона може ставати іншою. І це є той закон, який хоче Господь для кожного з нас.
Фарисеї – це і той закон панцир. Той закон, який не заторкує моєї душі, він накладається мені зверху. Ти мусиш. Не хочеш, а мусиш. Ти мусиш робити те, ти мусиш робити те, ти мусиш робити те. І цей закон є надзвичайно тяжким. І тому для нас багатьох християнство є таким важким. Бо нам здається, що християнство – це є набір отих певних законів, які виконав, і будь здоровий. І ми вертаємося до того ж фарисейства. Де ж зверху мені кажуть, роби то, роби то, роби то, не роби того, не роби того, не роби того. Крапка. І коли мені це зверху накидують, воно є надзвичайно тяжким. Бо закон, як ми кажемо, є рівний для всіх. А ми розуміємо, що ми всі є різні. Ось це і є різниця між тим законом, про який говорив Ісус Христос, і той закон, який думали собі фарисеї. Фарисеї зробили закон як такий панцир. Він їх захищав від цього. Та ти що? Сліпий, сліпороджений каже, я не знаю, як він то зробив, але я знаю, що Господь не вислуховує думки грішних людей, а його думку вислухав, ну то значить по логіці він мав би бути святий. Що фарисеї відповіли? Ти в гріхах народився, ти будеш нас вчити, хто ти такий? Що вони сьогодні кажуть? Здається, могли би подумати, то ти чекай, відкрив очі сліпому. Щось він там може бути? Ні. Не шукай, він не виконує закон, не може людина, яка не виконує закон, бути святою. Все, крапка. І ось тут, тобто вони зробили закон як панцир. Той панцир, який їх зверху захищає, але всередині їм було того закону надзвичайно тісно. І тому вони дуже важливо той закон відрізняли на великі і важливі, чи важливі ті правила, і не дуже такі важливі. Щоби знати, що важливі обов'язково треба виконати, а не важливо, то так собі. Тому, по суті своїй, виконати ті всі правила вони не могли навіть. Бо ті правила не жили, вони тримали їх як панцир. Той, хто живе тим законом, той, та людина, вона так думає. Розумієте? Тобто я приходжу до храму не тому, що мушу, а тому, що хочу. І на кінець мені порадили таку цікаву книжку, називається «Листи Крутенів». То, так би сказати, такий старший, мудрий, чи як би то там назвати, диявол, вчить малого. Написав її Луїс Клайв, Клайв Луїс. І він там написав, ну така собі, можете читати, можете не читати, я б не казав, не, не дуже треба, але і в ній є одна така надзвичайно гарна цитата. Каже, ніщо не заспокоює совість так, як виконання правил, незалежно від того, з якої причини ви їх виконуєте.
То диявол вчить малого. Каже, ніщо не заспокоює совість так, як виконання закону. В незалежності від того, що робиться в вашій голові. Ось це і є, по суті своїй, те, що Христос хотів нам показати, протиставити тому законові панцир до законові скелету. Той закон, який тут в голові в мене сидить, мені не треба тоді зверху, зверху його. Мені не треба отих всіх приписів і так далі, бо я з ними живу, бо то є моє. Воно в мені всередині, воно вже в моїй душі сидить. А то, що накидається зверху, воно часами дуже сильно зв'язує. Вчимося жити тим законом не тому, що ми комусь щось зробимо, а тому, що той закон дасть нам той стержень, він буде тримати наше тіло, бо без нашого хребта ми тільки повзали по землі. Жити тим законом не тому, що ми Богові щось зробимо. Богові ми не можемо нічого зробити, а тому, щоб ми могли твердо стояти на ногах, щоб наше моральне, духовне життя дійсно було тим, яке нас заспокоює, яке веде нас до миру, до повноти. І тільки таке духовне життя має майбутнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!